Житомирська область взяла участь у всеукраїнському святкуванні Дня Незалежності України.
Спортсмени, активісти громадських організацій та школярі Житомирщини – шість десятків активної молоді прибули до Києва, аби продемонструвати киянам та гостям столиці свою майстерність, а заразом і взяти участь у грандіозному святкуванні головного свята нашої держави. Житомирська делегація була найчисельнішою.
Взагалі заходи тут неформальні. Дуже приємно бути, подивитися на надбання, що ми маємо. В першу чергу наша молодь, наші діти, ті, які вже виросли в незалежній країні за ці 20 років. Це і художні колективи, це ось і брейкери, і футбол, і велосипедисти, і ті дітвора, яка зараз от коло нас на сцені виступає.
До столиці з'їхалася молодь з усієї України, щоб взяти участь в урочистій ході з державними прапорами. Спочатку представники усіх областей побували на Михайлівській площі, де розпочалось офіційне святкування. Згодом урочистою ходою рушили на Майдан Незалежності, де мали змогу взяти участь у всіх заходах, присвячених 20-й річниці Незалежності України.
Ми несемо прапори звитяги нашої держави, за яку боролися сотні років наші предки. І я надіюся, що кожен з нас має велику честь нести цей синьо-жовтий стяг.
13-річну житомирянку Іванну Климчук вразила масштабність заходів.
Багато концертів, і ми пройшлися по Києву, парад великий, це мене дуже вразило. Дуже дійсно таке відчуття свята, коли йде цей парад і багато прапорів.
За словами житомирян, спогади про ювілейну річницю Дня Незалежності України у їхніх серцях залишаться назавжди.